Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Надією. Сьогодні у нас понеділок, двадцять п'яте вересня, і у нас стартував тиждень визволення спиць і гачків. Гачків у мене наразі немає в роботі, тільки спиці. І я хочу з собою взяти три процеси, але не знаю, навряд чи мені все вдасться те, що я собі запланувала. Хоча, ну, все може бути. І так, першим процесом, який мені необхідно завершити на цьому тижні, це буде мій, ой, мій джемпер. Я вже вив'язала, ось тут у мене все готово, все закрито. Низ, і в мене рукавчики. Це ще я не розпочинала, це я вчора вже розпочала ось в'язати, буквально зовсім трішки пров'язала. Тому у мене роботи досить багато, два рукавчики потрібно. В'яжу на спицях номер, хто не бачив, три двадцять п'ять, здається. Так, три двадцять п'ять. Що вам підсвічує? О. І пряжа в мене чотириста метрів на сто грам. Це е, класичний шкарпетковий склад, сімдесят п'ять відсотків мериносу, двадцять п'ять відсотків поліамід. Так що працюємо. Не знаю, наскільки швидко в мене буде просуватися моя робота запланована, але це номер один процес, який потрібно завершити. Далі в мене потребують завершення рукавички. Рукавички в'яжу для чоловіка. Це чоловічі рукавички, будуть з пальчиками. Також вже, в принципі, тут небагато залишилося. Залишилося вив'язати тільки пальчики на обох рукавичках. Тому, тому, ну, ось так буде наглядніше трішки. Тому ось такий у мене другий процес. Також потрібно завершити на цьому тижні. Ну, тут, в принципі, роботи не дуже багато, але вона така сама марудна залишилася. Так, і третій процес, це буквально розпочато ось нещодавно, в'язати шкарпетки. І це все, що в мене зв'язано. Ну, тут, звичайно, роботи багатенько, але... А, до речі, ще не показала пряжу, з якою я ось це в'яжу, ці е, рукавички. Це ось така пряжа. Це я брала на стоці.
Класичний шкарпетковий склад тут у ній. Також у ній двісті двадцять п'ять метрів на п'ятдесят грам. Ну, в принципі, все нормально. В'яжу спицями номер два. Тріо китайські, звичайні. Ось такі пряжа в роботі начебто непогана. І це я розпочала шкарпетки в'язати на спицях номер два з половиною. Відвикла я вже від такої товстенької ниточки. Це та якась чернігівська вовна, чи я не знаю, ну десь навіть вузлик є. Десь там я брала її. Та що з недорогих, але дуже-дуже теплих. Я мамі в'язала шкарпетки, вона носить такі шкарпетки, каже, що дуже теплі. Не знаю, наскільки вони будуть довго носитися, але, в принципі, щоб зігрітися, щоб зігрітися, то достатньо, досить теплі шкарпеточки. Так що я побігла працювати, підключуся вже трішки пізніше. Вітаю, дівчатка! Сьогодні у нас уже ранок п'ятниці, двадцять дев'яте вересня. І хочу показати, що ж я змогла просунути. Можливо, це моє передостаннє підключення. Ще, надіюся, я за вихідні щось пов'яжу. На даний час у мене ось такі є звільнені спиці. І ось такі звільнені спиці. Небагато, але дещо є. І так, одразу по ось цим я вам показувала на цих спицях, у мене були ось такі шкарпетки. Точніше, шкарпетка була. Вона і залишилася, але вже готова вив'язана. Я ще кінчик не, не відрізала, он ниточка. Я їх просто зважувала, тому що в мене цієї пряжі один моточок був і якийсь невеличкий залишок з попередніх шкарпеток, які я в'язала. Я хотіла їх вив'язати, ну, щоб у мене не вийшло так, що я зв'язала одну шкарпетку. Це шкар... шпар... <laughs> шпаркетка, шкарпетка десь на розмір сорок два сорок три. Ще не прана, але я думаю, що вона, коли випереться, рядність зникне. Я вже так в'язала з цієї пряжі, вона гарно розкривається, розпушується. В'язала спицями номер два з половиною, тому пів готової роботи, можна сказати, є. Швидко робота просувається, але, на жаль, у мене немає, не було на цьому тижні стільки часу, щоб я могла його приділити для в'язання. Так, це ось у мене така напівготова робота. <laughs> Так, далі я вам показала спиці, які я... Ой, десь ниточка ще щось тут у мене. Які я Звільнила. І звільнилися вони тому, що я вив'язала на іншій рукавичці пальчик. Це буквально от щойно. Тут роботи залишилось зовсім небагато, але потрібно, так, знаєте, сісти і попрацювати. Але, на жаль, у мене такої можливості на даний час немає. Я сьогодні вдома, очікую, поки приїдуть, там повинні повірку лічильника води провести. І, знаєте, оце очікування, це таке, <laughs> якби нікуди не треба було ще йти бігти, то я б, в принципі, мені було б все одно, сиділа б собі в'язала. Але начебто так уже е, обіцяють протягом дня приїхати, але ж, ну, мені краще, коли назначають якийсь час, там плюс-мінус годинка, так? І я тоді вже знаю, але вже зателефонували, начебто через годинку повинні бути. Ну, подивимось, як це вдасться чи не вдасться. Так, ось такі у мене невеличкі завершення і просування. Тут я ще кінчики не ховала, тільки перезняла сюди, ось так, ниточки пообрізала, і треба переходити до наступних пальчиків. Але це вже буде, не знаю, якщо вдасться на вихідних, не вдасться, не знаю, дівчатка. І по поводу свого джемпера. Джемпер свій я просуваю. Ось яка у мене вже виходить рукавчик. Я вже перейшла на метод Helix, в'яжу хеліксом. Зараз хвилинку, тут щось так поганенько видно. Взагалі, по, ось так, можливо, трішки краще. Так видно, що в мене тут йде хелікс полосатий, адже це для кольорового року. Тому, тому в'яжу. У мене тут взагалі, о, так, в'яжу. Однозначно, що я за вихідні я не встигну вив'язати інший рукав, він у мене ще навіть не розпочатий. Тому я навіть намагатися цього не буду, тим більше, що я їду, і в дорогу я цей процес брати не буду, тому що в мене зараз тут дві бобінки. Перемотувати я пряжу цю не буду, не планую. Взагалі якось так, ось цей колір, начебто вони однакові, але вони не однакові і дуже, ну я думаю, в наступних підключеннях, ну ось так видно, що вони різні, так? Тут е, відтіняє, та ось, в принципі, ось так, відтіняє від вікна. Ось такі у мене, дівчатка, просування. Так, працюємо далі, а ви в'яжіть з задоволення і не перемикайтесь, скоро підключусь.
Мої вітання! Як пройшов мій тиждень визволення спиць, ви зараз побачите. Так як в попередньому підключенні ви бачили, що я звільняла не тільки спиці, а й город від гарбузів. Тому просувань великих у мене немає, тобто не просувань, а завершень немає, просування трішки є. Я е, показувала вам, що буду, хотіла би завершити рукавички, але що я змогла пров'язати, це ось, ось це. І вже вчора е, в'язала пальчик ввечері, і вже мені так нічого не хотілося робити, то я вирішила, хотіла хоча б одну рукавичку завершити, але не було о, сили, я просто о десятій годині вже відключилася. Пішла в обійми до Морфея. Так що ось так просунула, інша рукавичка на тому ж самому етапі, на якому вона і була. Тому тут звільнених спиць у нас немає. Хоча я їх звільняла вже три рази, як ви бачите. Так, три пальчики готові, ще кінчики, звісно, ніякі я не ховала, хочу випрати, а тоді вже, а тоді вже е, заправляти кінчики. Так, це ось такий невдалий мій е, <laughs> фініш. Далі я вам показувала вже одну готову шкарпетку, і я дов'язала і іншу. Ось так у мене був вже дві шкарпетки готові, я їх ще не прала, ще навіть кінчики ось тільки-тільки завершила. Ось мої звільнені спиці, тому можна зарахувати. Я вже і так запізнилася, дівчатка, дивлюся, звідти викладають першого жовтня. А я, мабуть, уже сьогодні у нас друге жовтня, вже, мабуть, буду, фокусник, буду викладати, програмувати відео на завтра, якщо сьогодні вдасться мені його змонтувати. Так що є у мене готова робота.
І зараз я вам ще показувала звільнення спиць на моєму джемпері. Але тут також похвалитися немає чим. Адже я просувала... Ой, падають бобінки. Адже я просувала рукавчик, і ось на такому етапі мій рукавчик відв'язаний всього-навсього. Дуже великих просувань немає, тому що не було в мене багато часу. Але трішки просувала, просувала в своє задоволення, в'язала в своє задоволення, тому якось так. Так що я, в принципі, задоволена. Одні спиці я звільнила, тому що мені потрібно робити звіти в шкарпеткову скриньку дизайнерських бажань. Мені потрібно робити звіти в вернісаж осінніх барв, а в мене нічого не готово. Ну, але що зробиш? Життя одне, і воно вносить свої коректури. Якось ми плануємо, життя розплановує по-своєму, тому добре, що вдалося звільнити хоч одні спиці, тиждень не пройшов даром. Дякую, що були зі мною. Хочу нагадати, що якщо ви ще досі не підписані на мій канал, прошу підписатися та поставити вподобайку даному відео, а також прошу залишити коментар. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока!